Як ви думаєте, що я можу робити з самого ранку коло озера? Люди-рибаки. Що я можу робити з самого ранку коло озера? Я не бігаю. З собакою не гуляю. От що можна робити з самого ранку навколо озера? Взагалі-то я повертаюся з роботи. Люди тільки йдуть на роботу, а я повертаюся з роботи. Тому що деякі клієнти вмудряються скасувати свій запис прямо за, ну, прямо за п'ять хвилин до того, як він розпочнеться. Я не засуджую їх, бо буває в житті всяке. Ну, взагалі різне буває. Але можна хоча б за півгодинки, отак от, чесно по-людськи, щоб я не була на роботі і ще не доїхала хоча б до неї. Тому я повертаюся додому, будемо робити домашні справи. Бачу, люди гуляють з собаками, хтось бігає, а я вирішила не їхати вже маршруткою назад. Думаю, пройдуся пішком, навколо озера пройдуся. Зранку рибаки рибку ловлять, і люди бігають, і з собаками гуляють, все. Більше ніхто не ходить, більше ніхто не гуляє, тільки отакі, тільки отакі, що люблять зранку прокидатися. У нас теж коло озера є гарна ялинка, ввечері вона світиться. Поставили вперше в цьому році, її поставили тут, раніше не було ніколи, я ніколи не бачила, щоб тут була ялинка. Раніше ставили там коло пісочниці в нас, коло гори, хто знає, хто місцевий, бо знаю, що дивитесь мене теж з Хмельницького, а в цьому році ось тут ввечері така гарнюща, красивуща, світиться, і будинок такий з виглядом буде на, на озеро, звісно. Тут дуже гарні заходи сонця. Людям з вікна взагалі будуть круті. Така красуня.
Завітала у Аврору, там вже любов, кохання, все як не може бути. Як говорили мені мої підписники, що в Сінсеї там вже взагалі е, Великдень. Ну, бачу, в Аврорі теж вже взагалі восьме березня, Великдень, весна, все таке квіткове, гарненьке, але подивилися і що, і пішли далі. Бо прийшли ми не за цим, мені потрібні були пакетики, такі одноразові пакетики-маєчки. Зустріла я донечку з садочка, півдня провела вдома, в якихось домашніх справах, справах в телефоні. Взагалі, останнім часом там пропадаю в тому телефоні, вже мене аж голова болить. З Михасем, звичайно, донечка, з Михасиком своїм, своїм другом, дуже він їй подобається. І вдома у нас тут прям виставка, донечка гралася, поки я займалася якимись справами кухонними, і порозстеляла ліжка своїм друзям. А тепер ми усі разом будемо це все щастя прибирати. Гралася вона, ну а прибираємо всі разом. Ну, трішки Ростислав допомагав їй гратися, тому трішки й допомагає прибирати. Оце у нас таке вечірнє прибирання кожного дня, неважливо, прибиралося там вдень, увечері знову така ж сама ситуація.
Я вже от прям мрію про дитячу кімнату, щоб її тихенько закрити і отак, і отак просто переступити. Бо якщо ось тут так зробити, то ми будемо ходити і зашпортуватися. Іграшок дуже дійсно в нас багато, і мені теж писали, що у вас пів квартири іграшок. Я вам скажу, що ми не купуємо прям так іграшки, що прям кожного дня йшли і купували якусь іграшку. Ми можемо йти з садочка, зайти, купити якусь книжечку, там розвивашку, щось таке, що вирізати, щось таке, щоб малювати, щось клеїти. Оце ми поробили ту поробку і потім від неї позбулися. <clears throat> Так само помалювали щось, якусь там розмальовку, ну щось таке, я намагаюся купувати щось корисне. Але у нас дуже багато залишків іграшок ще Ростислава. Ангелінка ось достала оці пеленки, я її хотіла вже комусь віддати, але вона сказала, що вони їй потрібні для її іграшок. Ну, нехай грається, то не буду віддавати, дитині буде чим погратися. І нам дуже багато іграшок саме дарують на різні свята. Ну, діти маленькі та й дарують. Ростиславові то вже ніби він замовляє собі там щось таке більш, типу наушників він собі замовляє або щось таке. Ну, а донечці, що їй для щастя потрібно, звичайно, іграшки. Тому так їх і багато. Я вже частину сховала на балконі і потім видам їм знову. Давно я таку процедуру не робила, ось це ви мені нагадали. Дякую вам, що нагадали, бо я вже, якщо чесно, то забулася. Я теж колись так робила, трішки сховала, потім знову дістала, <laughs> сховала, дістала. І ефект нових іграшок у донечки, але все рівно їх багато. Їх у нас забагато, хоча я ті, які вже їй не по віку, намагаюся повідавати, щось віддали в садочок, щось винесли на пісочницю, щось віддали взагалі людям, кому там було потрібно. В групі ось цій віддала коштовності. І взагалі намагаємося розхламлятися, але вони самі якось там розмножуються, як я говорю, розмножуються. І у нас таке вечірнє прибирання, ще іграшки на кухні, ще іграшки можуть бути і у ванній, іграшки можуть бути ще й під ванною там складені теж, з якими вони купаються, бо обожнюють там таляпатися з різними іграшками. Ну і саме найбільший, бачите, хто прибирає, це Ангеліна. <laughs> Ось вона такий, блін, прибиральщик, <laughs> прям помічник-помічник. Вона так прям допомагає <laughs> все робити. А на відео то взагалі смішно це виглядає. <clears throat> Але вона старається. Бачите, розстелила, розклала, а тепер знову складає. Багато у нас ось цього транспорту. Я думаю, все ж таки весною щось поїде на участок, типу тачка оця. І ще багато різних іграшок, можливо, вони там будуть ними гратися. І Син прийшов, кинув одяг, ось так весь змотав і кинув. У нього дуже класний флісовий костюм теплий є, новий, він прям з нього, бачу, не вилазить. Знаєте, от реально зайшла, е, зайшли речі дитині, які сподобались, він постійно в ньому ходить. І ще з того, що мене сьогодні здивувало. Приходжу, лежить Біблія у мене тут прям на ліжку. Я кажу, а хто це брав? А Рості каже, та я хотів почитати, подивитися, чи правда там, що як Бог створив землю. Вона прочитав, загнув, каже, я потім дочитаю, бо я дочитав до сьомого дня. Якщо чесно, він мене прям здивував, бо зазвичай я його заставляю читати, от реально заставляю читати його книги, бо він, ну як, якщо щось цікаве, то почитає, а якщо не дуже, то не читає. Ну і все, ми вже покупалися, помилися, позмивали макіяж, хто змив, а хто був без макіяжу, і у мене тут злюка бобер, бо Ростік її трішки злить. Наступного дня я вам нічого не встигла назнімати, не знаю чому, не було, певно, що в мене натхнення. Нас, як усіх, засипало сніжком, ми вже повертаємося знову з садочка зі школи, забрала Ростислава і Ангелінку, прикупила ось такий смачний чай, купувала його в А Т Б. Мені дуже сподобався, я взагалі люблю такий листовий чай, дуже смачний. Прикупили солодощів, у нас є магазин «Стожар», це такий хмельницький, мені здається, бренд. Але у них дуже смачні ось ці солодкі такі заварні пірожина.
Ранок, дивіться, що нам Ростислав приніс, ішов з тренування. Ось це його така улюблена корзинка. Купував у Ветробаньках. Він дуже любить ось ці корзинки такі смачні. І Ангелінці взяв ось таку красу. Ну, вона вже прийде з садочка. Її бабуся сьогодні буде забирати і її буде чекати така краса. Дуже гарний рожевий, все як вона любить. Будемо пити чай. Я швиденько показую вам продукти і буду готувати, бо збираюся скоро на роботу. Серветки – це не продукти, молоко взяла додому, взяла ось таке куряче стегно і буду зараз його перемелювати, буду робити котлети. Ось такі взяла якісь креско і, звичайно, ось ці сирочки. Діти їх люблять, кину в холодильник, все, нічого більше не купила. І потратила, знаєте, скільки за ось це все? п'ятсот гривень майже, майже чотириста п'ятдесят. Я вже смажу котлети дітям, вони прийдуть голодні, хто звідки, хто зі школи, хто з садочка. Ну і потім відварю гречку. У нас там ще є макарони в холодильнику, але діти поки що будуть їсти котлети з макаронами, а прийду і зварю свіжу гречку.
Ось так і фаршик зробила, вийшло кілограм фаршу, частинку ще поставила в холодильник на якісь фрикадельки, зовсім так небагато, бо хочу насмажити гарненько котлет, щоб завтра було всім на роботу. Мені завтра на роботу, я завтра йду до квітів і чоловік завтра на роботу теж.
І що я знову взялася за прибирання іграшок, бо діти з вечора грались, а ми з вечора оце все не поприбирали і не поскладали. Тому дуже багато якихось олівців, дрібних іграшок там взагалі валяється. І я ще маю в планах, щоб, щоб посушити волосся. Тому швиденько хочу все прибрати і відправлюся до роботи, поїду робити війки. З приводу того запитували мене, як мені взагалі ось це все щастя, ті вії, чи мені подобається чи ні. Я прям не можу зрозуміти сама, тому що один день подобається, да, класні, прикольні люди, мені потрібно якось налаштуватися, а на наступний день, як прийде якась кобра зміюча, <laughs> зміюча, е, гримуча, гримуча зміюка, і я прям не можу висить з мене, з мене всю енергію, і е, я думаю, все, завтра покину. От завтра вже все, точно покидаю. <laughs> Е, але все ж таки не здаюся, дала собі фору до кінця цього року, дві тисячі двадцять шостого, спробувати. Якщо моє, то моє, не моє, то не моє. Ви знаєте, що я дуже легка на підйом. Можна сьогодні розпочати, завтра завершити, і я якось не засмучуюся. Але хоч потім я маю, знаєте, такий дуже класну енергію і відчуття того, що я спробувала, і от воно мені не підійшло. Бо коли ти хочеш, думаєш, вагаєшся, а вдруг, а може, а якби, і м, живеш так і не спробуючи, то це якесь теж дивні відчуття. Краще спробувати, якщо не зайшло, то не розчаровуватися. Тоді щось чекає тебе більше, щось прикольніше, щось таке. Можливо, так, це теж не є добрим, що ти завжди щось шукаєш, не можеш зупинитися на одному місці, що ти не можеш обрати щось одне для себе. Але все ж таки хочеться, щоб робота ще приносила не тільки гроші, а й задоволення. І коли ти отак постійно стресуєш і тебе після роботи там чуть ли не трусиш, або ти приходиш і просто валишся з ніг, то це теж не ок, мені здається, що повинно всьому бути якийсь баланс. Тому в пошуках балансу подивимося до кінця року, що з цього вийде, і як взагалі буде це все продовжуватися. Я швиденько біжу мити волосечко своє, сушити, поки світло, бо ще буде відключення. Вам кажу до зустрічі у нових відео. Зустрінемося з вами зовсім скоро, знову за прибиранням тієї кімнати з іграшками, знову в домашніх буднях, куди ж без цього. Я вже так звикла до вас, <laughs> вже звикла, що кожного разу потрібно щось знімати, хоча інколи буває випадаю. Дякую вам за перегляд і до зустрічі з вами у новому відео.